Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Міністерство фінансів Чехії зацікавилося частку у чеській компанії колишнього мера Херсона Володимира Сальдо, якого російські військові призначили керувати окупованою частиною Херсонщини. Про це повідомила «Європейська правда» з посиланням на чеське видання «Deník N». ЗМІ повідомляють, що у першій половині 2015 року Сальдо став співвласником чеської компанії «Agriatis», яка базується у Невекловиці, неподалік великого промислового центру Млада Болеслав, і виробляє, наприклад, барабани для медитації. Основним її власником є українець Володимир Єрьохінський, який тривалий час проживає у Чехії. Як заявив чеському виданню «Deník N» підприємець, зараз він не має Сальдо нічого спільного. Хоча у торговому реєстрі херсонському бізнесмену все ще належить 15% фірми, зазначають у виданні. У публікації також йдеться про те, що Міністерство фінансів Чехії помітило причетність Володимира Сальдо до активів у цій країні через його частку в одній із компаній. І у відомстві зазначили, що працюють над цим питанням. Нагадаємо, що 3 червня Європейський Союз схвалив шостий пакет санкцій проти Росії, у рамках якого запровадив нові персональні обмеження. Вони торкнулися, зокрема, і тих жителів Херсонщини і Мелітополя, які співпрацюють з російськими військовими. Володимир Сальдо – це колишній мер Херсона з проросійськими поглядами. Він обіймав цю посаду тричі – з 2002 по 2012 рік. У 2014 році він виїхав до Росії. Після нового вторгнення Росії в Україну у лютому цього року Сальдо увійшов до так званого Комітету порятунку за мир і порядок. 29 квітня Володимиру Сальдо заочно оголосили підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Зазначимо також, що раніше рішенням РНБО в Україні було призупинено діяльність 11 проросійських партій, з-поміж них і блок Володимира Сальдо. Російське інформаційне агентство ТАСС 4 червня повідомило, що Володимир Сальдо назвав рішення Євросоюзу щодо санкцій бездумним і додав, що він не має майна або рахунків у Європі. Депутат Херсонської обласної ради, радник голови Херсонської військової адміністрації Сергій Хлань розповів, що Володимир Сальдо також володіє нерухомістю і у Херсоні.
В нього було, він був екс-мер Херсона, і в нього було багато майна, зв'язаного якраз з викупом комунального майна. В нього було багато нерухомості по місту Херсон.
На думку Сергія Хланя, відповідальність для тих, хто співпрацює з Росією на окупованих територіях України, має бути максимальною. Депутат вважає доцільним запроваджувати проти таких громадян персональні санкції і в Україні.
Дивіться, по-перше, щодо Сальдо, то він ще є носієм державних нагород. І досі ще державні нагороди, які він має, він там кавалер трьох орденів, і там заслужений, не знаю, там чого, треба подивитися його державні нагороди, в них їх багато. Він досі ще є носієм цих державних нагород, він навіть не позбавлений цих державних нагород. І, відповідно, він і досі користується фінансовою системою України. А я завжди наполягав на тому, і коли були ось ті перші заяви колаборантів Сальдо і інших, що до них треба одразу вводити персональні санкції. Бачите, ми дочекалися, що там Європа вводить персональні санкції, а з боку України і українського уряду і Ради національної безпеки і оборони ми не бачимо і досі персональних санкцій щодо Сальдо і інших колаборантів. Ми мали б заблокувати вже давно і користування нашою банківською системою і позбавити всіх державних нагород.
Журналіст Іван Антипенко розповів, що, за його інформацією, Володимир Сальдо має також бізнеси у Житомирській і Херсонській областях. Більшістю об'єктів нерухомості чиновник заволодів у той час, коли перебував на посаді мера Херсона, зазначив журналіст.
От в Чехії так є там у нього потужності з виробництва різних, там різного всякого приладдя, я не знаю, як правильно сказати. А так у нього бізнеси переважно пов'язані з Україною, там в Житомирській області є кар'єра якісь, а в Херсонській області це був один із провідних бізнесів будівельний, Херсонбудкомпанія. Потім у нього є готельний такий ресторанний комплекс, чи як його правильно назвати, комплекс відпочинку «Затеряний мір» є такий, і він також є власником низки <clears throat> будівель у Херсоні, які там можуть бути записані на близьких там людей якихось або просто підставних людей, які, значить, через яких він має контроль над цими об'єктами нерухомості. Ну і переважно вони були отримані тоді, коли він був міським головою, тому що якраз на його каденцію на цей час, там 2002-2010, припадає дуже помітний, як ми називаємо, дерибан, так, комунального майна, тобто коли комунальні приміщення за дуже неринковими цінами або взагалі за різними хитрими корупційними схемами роздавалися наближеному колу осіб, тобто таким чином отримуючи контроль над різними там депутатами, чиновниками, маючи політичний вплив і тиск на цих людей через роздачу їм різного там майна, через втягування їх в ці корупційні схеми.
Іван Антипенко вважає, що європейські санкції матимуть вплив на доходи Сальдо. Водночас зараз на окупованій Херсонщині він може отримати контроль за сферами, які раніше йому не належали, зауважив журналіст.
Дивіться, він в такій ситуації, да, що у нього вже немає ніякого виходу, і окрім як да, от, там, готуватися до <laughs> в'язниці, якщо він доживе до того часу, так, в українській в'язниці маю на увазі. Тому те, що в інших країнах його активи попадатимуть під бан, під санкції, це зрозуміло, логічно і, звичайно, якщо раніше в нього були налагоджені певні бізнес-процеси, вони були, так, то зараз закриття їх, воно вплине на нього, да, так чи інакше. Звичайно, можуть бути різні обхідні схеми, там, да, як це багато роблять інші чиновники, бізнесмени там, з Росії, з Криму, так, які реєструються там в інших країнах, наприклад, якось виводять свої активи, обходять ці санкції. Можливо, він теж спробує це зробити. Але, звичайно, що якийсь вплив це матиме на даному етапі, але я би сказав, що у нього зараз доволі широкі можливості впливати на той бізнес, на який він раніше не впливав, через те, що там немає української влади в Херсоні зараз, так, фактично, і тому, значить, колаборанти, які співпрацюють з Росією, можуть впливати на різні сфери, на ті сфери, на які дозволить їм впливати ФСБ і куратори з Росії.
Юрист-міжнародник і колишній представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін відзначив важливість оперативної реакції з боку Міністерства фінансів Чехії.
Ну, дуже добре, що такі реакції є від наших європейських партнерів. Дуже важливо, що, по-перше, вони дають нам розуміння того, що ми не поодинокі, так, у цій ситуації. По-друге, це спростовує російську пропаганду, адже колаборант Сальдо, він після запровадження санкцій вже успів збрехати про те, що в нього нібито нема на території Європейського Союзу ніяких рахунків та нерухомості. Ну, бачимо, що це також, як і інші його тези, виявилося неправдою. І тут ще хотів би звернути увагу на сам предмет того, що висвітлили чехи, бо там, наскільки я пам'ятаю, є фірма, в якій долю має пан Сальдо, і там фірма, вона з виготовлення такої специфічної продукції, наскільки я розумію, і Якісь там барабани, наскільки я пам'ятаю, так?
7 червня Суспільне опублікувало матеріал із посиланням на експертів Асоціації реінтеграції Криму, в якому зазначено, що бізнес Володимира Сальдо може бути знищений через санкції Європейського Союзу. Експерти асоціації стверджують, що до активів у Європі причетна його донька Ірина Сальдо, яка живе у Франції біля Ніцци і позиціонує себе як підприємиця з придбання і перепродажу чи здачі в оренду люксових апартаментів. Борис Бабін висловив сподівання, що європейські санкції торкнуться і доньки херсонського чиновника.
Тут сенс у тому, що у пана Сальдо є донька Ірина, і вона живе у Франції, про це також писали журналісти, і вона там себе за дивним збігом обставин якраз позиціонує як таку собі езотеричну особистість, і це, можливо, якось пов'язано з виготовленням цих езотеричних барабанів в Чехії, адже саме через пані Ірину, і про це пишуть медіа, клан Сальдо відмиває награбовані гроші, вкладає їх у французьку нерухомість. І ось коли французи так само вчинять, як чехи, я сподіваюся, що вони так вчинять, я думаю, у пана Сальдо виникли значно більші проблеми, ніж з цією часткою заводику з виготовлення езотеричних барабанів.
Борис Бабін вважає, що запровадження європейських персональних санкцій є важливим не лише для України, а й для самого Євросоюзу, оскільки у такий спосіб Європа зменшує російське лобі.
Насправді це ефективно. Це ефективно не лише щодо України і наших інтересів, але якщо ми кажемо про інтереси Європейського Союзу, це вкрай ефективно, адже Європейський Союз тим самим обмежує у себе російське лобі. Адже зрозуміло, що всі ці інвестиції, всі ці підприємства, нерухомість, фірми, вони ж використовуються не лише паном Сальдо в його особистих, як то кажуть, інтересах, вони ж також, звісно, використовуються російськими спецслужбами, і Сальдо тут виступає такою собі лялькою. Звісно, в цьому вимірі максимальне обрізання цих щупалець, так, для кожної європейської країни сьогодні питанням, національного буття, так. З іншого боку, якщо ми візьмемо українську ситуацію, ми бачимо, по-перше, що навіть ось такі феєричні особи, вибачте, як ще назвати, які там сьогодні, використовуються окупантами для максимальної пропаганди антиєвропейської, антигуманістичної, які там розповідають про свою відданість так званому руському миру, але по факту виявляється, що попри ці всі, як то кажуть, феєричні заяви, вони зберігають свої гроші і нерухомість в Європі. Тобто це, дуже, знаєте, таке знищувальне для російського інформаційного простору, адже, і це їх ідеї, і вони сипляться від того, що фактично вони нікчемними, ці ідеї, тези.
Політолог із Херсона Володимир Молчанов зазначив, що санкції Євросоюзу проти Володимира Сальдо підкреслюють увагу до його діяльності з боку європейських інституцій.
По-перше, що стосується його членів родини, які зараз, точніше дочка, яку знайдено у Франції, Вона завжди була співвласницею в певних бізнесах разом з ним або разом досить тісно переплетені в десятках юридичних осіб, передусім на Херсонщині, звичайно. І, скоріш за все, дійсно ті думки про те, що вона більше слугує не для того, щоб не заробляє сама гроші там, а слугує скоріше як механізм відмивання тих коштів, які він своєю політично-бізнесовою діяльністю заробив тут, на Херсонщині, то дійсно введення санкцій проти неї буде корисним. А також буде корисним, звичайно, нагадати Сальдо про те, що його діяльність вже, скажімо так, не є такою прихованою тіньовою, тобто сховатися йому більш, крім Росії, нема де. А те, що саме в Росії у нього ніякого бізнесу як такого і не існувало. Тобто він остаточно стає заручником того, поки росіяни сидять на Херсонщині, поки вони там контролюють якось в військовому плані ситуацію, він залишається при своєму і ніяких шансів у нього вже не буде перечекати потім десь на, скажімо, на Домінікані, де він любив до того ще відпочивати або скоріше переховуватися.
Старший аналітик дослідницького центру «Європейські цінності» у Празі Давид Стулік розповів, що запровадження персональних санкцій Європейського Союзу означають заборону на в'їзд до ЄС підсанкційної особи, а також заморожування її активів. Але зараз невідомо, чи не користується Володимир Сальдо офшорними зонами, зазначив аналітик.
Це означає, що будь-який маєток, який він має на території Чехії, буде заморожений чеським урядом, і він не зможе ним розпоряджуватися. Тобто він втрачає до нього контроль, не може його переводити, не може ці гроші використовувати, наприклад. І, звичайно, також це означає, що йому буде або вже є заборонений вступ на територію ЄС. Тобто, наприклад, як в нього були тут якісь нерухомості, то він точно не зможе їх відвідувати, не зможе їх продавати і не зможе загалом їми управляти. І це саме якби стосується будь-яких його часток в різних компаніях, в різних фірмах, якими він може навіть частково володіти. І, звісно, буде також там спроба так званої чеської виконавчої служби
подивитися, чи через, там, наприклад, родичів, і він не контролює інший або не має якийсь там інший маєток. І якби таке було, то, звісно, і такий маєток також був би, ну, заморожений. Він навіть зараз просто вже не в'їзний на територію ЄС. Ну, але ніхто не знає, чи він не давав комусь якісь там розпорядження, уповноваження юридично закріплені, щоб розпоряджатися його маєтком. Наприклад, перевести цей бізнес або гроші з рахунків в безпечні країни, офшори, наприклад. Тобто він на даний момент втратив цей маєток, але, як я вам раніше казав, він заморожений, тобто він не конфіскований, але на даний момент він просто втратив ці активи.
Давид Стулік зазначив, що блокування активів підсанкційної особи не означає їхньої конфіскації. Але у Євросоюзі вже розробляється відповідне законодавство, за яким заарештоване майно зможуть передавати на потреби України, розповів аналітик.
Це буде, я думаю, навіть дуже довгий процес, довготривалий процес, бо в Чехії, наприклад, немає національного законодавства, яке би так просто дозволило цей заморожений маєток конфіскувати і передати на інші видатки, на інші мети. Але вже на рівні ЄС готується спеціальний, ну, типа закон, який би дозволяв країнам ЄС цей заморожений маєток конфіскувати і перенаправити на потреби України. Але і відповідно до цього, до цієї директиви ЄС, кожна країна ЄС мусить прийняти власні законодавчі рішення, запровадити власні юридичні процедури, процес, який буде тривати, бо треба внести проєкт таких законів до парламенту, і вони будуть проходити звичайні ці законодавчі етапи, перше, друге читання і так далі, і так далі. Звісно, можуть бути також потім якісь оскарження цих законів, наприклад, в Конституційному суді. Тобто це процес, ну, який займе мінімум пару місяців, це в кращому випадку.
Редакція програми «Новини Приазов'я» намагалася сконтактуватися з Володимиром Сальдо для отримання коментаря стосовно запровадження проти нього персональних санкцій Європейського Союзу, але відповіді ми не отримали. І наприкінці програми нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.